Всім привіт! Сьогодні 4 червня. Буду вже копати картоплю на вулиці, яка була під агроволокном, сорт Рів'єра. В кінці травня викопав я вже картоплю в теплиці. Тепер буду вже копати мотоблоком. На мотоблок я встановив залізні ґрунтозачіпи, моя регульована щіпочка така і така саморобна лапа для копки картоплі. Це також ще мого товариша. Я зварив вже свою, але ще потрібно її доробити і вже буду своєю копати картоплю. В минулому році і також зараз в теплиці я копав картоплю на штатних колесах і спереді ставив такий швеллер, тому що штатні колеса — це просто такий непотріб, який пробуксовує, і з ним дуже важко працювати. А так я вже картоплю садив з залізними ґрунтозачіпами. Це дуже потужна штука. Ні одні резинові колеса не докажуть, як можуть справитися з своєю роботою залізні ґрунтозачіпи. І так розпочинаю свою роботу. Дуже потужно йде мотоблок на желізних ґрунтозачіпах. Він навіть не відчуває навантаження ніякого. В тому минулому році я просто мучився спереді швеллером та з резиновими колесами. Це найпотужніша штука, яка може бути на мотоблокові, тільки залізні ґрунтозачіпи. Ось така картошечка. Зараз є волога, пройшли, слава Богу, не один дощик. І ще така мокровата земелька. І зараз собирається дощик, хочу ще щось трошки вкопати картоплі. Зараз дуже хороша ціна, 50 гривень, так що викопую картоплю побистріше, щоб можна було щось трошки заробити. Ось так я прокопав рівно 10 метрів мотоблоком, зібрав я картоплю. Зараз подивимося, який з 10 метрів вийшов врожай. Перед дощем зараз таке палюче сонце, поставив я зонта і тако передвігаюся і собираю картоплю. От з 10 метрів вийшло отаких два відерця картопельки. Є крупна, є середня, є мілка, але в загальному картопля непогана. Ось такими малими відрізками буду проходити копати картоплю. Пройшов 10 метрів, зібрав і пішов далі, щоб на сонці вона не опалилася і була свіженька така. А ще отакі залізні ґрунтозачіпи – це просто найпотужна штука. Всім рекомендую. У мене є відео, як я їх і робив. Забудьте за ті резинові колеса, вони ні до чого, тільки залізні ґрунтозачіпи для таких робіт.
І так далі продовжую копати картоплю, продовжую цей рядочок. Відчитаю зараз скільки з цього місця кроків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ну 10 метрів. От ось така картопелька. Також вийшло два відра. Ось яка картопля, просто суперова. Така вона, дивіться, на руку, практично на одна. Дві картошини — це повністю дві руки. Дві картошини повністю на руку. Минулому році мені казали, треба гичку скошувати, це дуже непрактично. Мені це дуже практично, тому що якщо присипало землею картоплю, я беру за гичку і просто витягую гніздо, обтрусив і все, і в мене вже картопля знаходиться у відрові. Так що гичку мені не потрібно скошувати. Дуже добре тримається картопля гички, витрусив і все. Продовжую наступних 10 метрів і покажу далі. Дійшов я мотоблоком до теплиці. Тут в мене знаходиться капуста. От капусточка вже ще пару днів і вже будуть такі головки. Трошки ще м'яковата, але пару днів вона вже буде капусточка готова. Ось я вже доходжу один рядок до кінця. Зараз подивимося, що у нас робиться в теплиці. В теплиці повністю зів'яла ботва. Тепер я буду прибирати тут і висаджую. От я був посіяв ще огірочок спеціально для теплиці. Пройшов повністю один ряд. Один ряд має в мене 40 метрів. 4 рази я проходив по 10, і з 10 метрів в мене виходило по 2 відра картоплі. Хочу провести такий експеримент. Зібрав я стару картоплю, такого я ще раніше не пробував. На один ряд в мене виходило, коли я садив картоплю, десь приблизно 1,5 відра, можливо до 2 відер. От, ну, зібрав почти неповне відро. І зараз, якщо прокопаю, через пару днів прокопаю ще пару рядків, то попробую висадити, побачу, який в мене буде результат. Чи вона зійде, чи хтось таке пробував. І зараз зроблю ще є контрольний прохід.
Як показала практика минулого року, що якщо я ще проходив назад один рядочок, ну, вертався назад мотоблоком, то ще можна було назбирати приблизно десь пів відра до відра, ну, відро ні, ну пів відра то точно можна було назбирати ще картоплю. Пройшов я контрольний рядочок. Молоду картоплю я краще визбирую, чим стару. Пропусків в мене немає по молодій картоплі. Ось так я вернувся мотоблоком на початкове місце, звідки я починав копати картоплю. Пройшовся я по всьому рядкове, картоплі я не знайшов. Мені було би приємно, якщо би поставили вподобайку або хоча б поставили дізлайк, тому що по статистиці я бачу, що мені також ставлять дізлайки, але ті, хто ставлять дізлайки, напишіть мені в коментарях, чому ви поставили дізлайк, може є у вас канал, дайте посилання, може ви щось краще робите. У статистиці Ютуба є кількість дизлайків, але я не бачу, хто їх ставить. Тому хто так, кому так не подобається, напишіть в коментарях, чому так, а не так. І якщо ви мені поставите вподобайку, тому YouTube просуває 10 користувачам мої відео, і тоді можуть бути у мене переглядів. А так зараз у мене переглядів немає. 95% всіх моїх відео дивляться без підписки. Тому підпишіться на канал. Я думаю, що це не важко. І поставте уподобайку, щоб було зацікавлене знімати такі відео. Тому що такий настає момент, що їх просто не хочеться знімати, нікому нічого показувати. Я думаю, що може цікаве для вас знайдеться. Тому підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.